Добрий день. Це знову Ася. У мене поки немає свого каналу, і я тренуюсь. У меня сегодня той же гість.
Так. Шалом, це Славко. Ну що я скажу, ваше голосування за бороду нагадує мені дебати в американському конгресі за допомогу Україні. От ви не можете дійти згоди щодо моєї бороди, котра ні на що не впливає, навіть на наші стосунки з Асею. А ви хочете, щоб таке питання важливе для майбутньої загибелі Америки було так просто вирішено? Я скажу, що якщо ви самі не можете розібратися з моєю бородою, як ви можете від американців вимагати, щоб вони розібралися з допомогою нам? Ну, менше з тим, поки вони шукають привіди нам відмовити, поговоримо за приписки в російському війську. Це треба зробити. Ася каже, ти мені каже, ти все їм объясни, щоб вони не боялись. Ну, насправді візьмемо приклад 120-ї бази у Брянську, ми за це говорили. От навіть бачили дані нашого Хаймаршиду, що чогось забув за свої минулі і погнав, ну я скажу відверто, якийсь такий, ну не чекав, це єдиний промах його в заключній статті за САУ, це оцінка стану Брянського арсеналу озброєння. Оце дані Коверт Кабалу на кінець 23-го року, вони кращі. Бачите, 145 гвоздик, 30 акацій, зараз ми все це перевіримо. 8 гіацинтів, 8 піонів, 44 нони, це нас не цікавить, і 19 мсти. Ви бачите, ось, отак воно виглядало. Для чого все це має значення? Тому що, от, ви розумієте, наскільки привирає, ми вже про це говорили, наскільки сильно привирає мілітарі баланс за російську мощу. Ми за цим складуємо, от за МСТА і МСТС, ви бачите, що нам розказували за наявністю них 900 майже артсистем, коли на зберіганні на початок війни побачили 115. Ну, крім тих, що війська було видані, але менше з тим, значить, поговоримо за наш любий Брянський арсенал. Ось стан Брянського арсеналу. Оце, от ви бачите, акації. А оце десь тут, от мсти. Оце акації я перерахував, вийшло 70. Мсти наш Хаймаршит рахує. Ось три площадки, на яких в Брянському арсеналі стоять мсти. Як ви бачите, що жодна з цих мстов Їх там явно більше нікуди вже не поїде. Хіба що з оцієї, ну розумієте, це логіка та сама, що я вам поясню за витаскування за гаражі техніки. Це щоб ви розуміли. І тепер ми повертаємося до головного. Оце повний ordre de bataille штати російського війська зробив канадський військовослужбовець з 14 роками служби, досвідом праці в постачанні. Він вирішив розрахувати постачання російського війська в Україні. Прийшов до висновку, що воно просто таке гігантичне, монструальне, що там стільки всього треба. І як він це... Кошка рвет свою ловушку, бачите, ну хай под аккомпанемент. Ну от візьмемо Авдіївка, Донецьк. Оце все угрупування, ось воно. Він нарахував 1424 танки, 87 тисяч війська, 5800 різного роду бойових бронірованих машин для мотопіхоти, 648 буксируемых орудий, 508 орудий САУ і 216 РСЗО. Як це можливо? Я розумію, що це за штатами, це так звітують тому самому Путіну. Тому що коли всі оці от палки з чотирьохзначними цифрами вірите, що у нього новий батальйон танків, 40 танків, що 148 бойових бронірованих машин, 36, ну, хорошо, буксируемых орудий, 6 дивизионов. 18, так, 18, 2 дивизиона, я извиняюсь, 2 дивизиона. Два дивизиона гаубичных на полк, це штати лучших російських полков. Ну, це те, що вони собі уявляли перед початком війни, як в це все можна повірити. Так само ми візьмемо, зайдемо в кінець Totals, подивимося Totals. Бачите, ось. По фронтах зосереджено. Вони рахують 7959 танків, 33 тисячі бойових бронірованих машин, 514 людей за штатом, 3546 буксируемых артсистем, 3332 САУ, 1322 РСЗО. Що на це все можна сказати? І оце отут є розрахунки боєприпасів, полива, далі можна не читати. Я би це в морду швирнув, я скажу, щоб це вже даже уже если ты уже в звании майора, если такое подчиненные тебе приносят, надо в морду швырять. Ну, тому що це чушь. У росіян, в принципі, нема стільки танків, нема стільки артсистем, нема стільки, ну, нічого, щоб це важить, наскільки ці штати заповнені. От тепер ви розумієте завдання нашої української розвідки, що вона має все перетряхнути, от взяти Бахмутське направлення і подивитися, з чого вони складаються. Ці нові, старі бригади, всі оці барси безкінечні, ви бачите?
Все оце слід дивитися, тому що навіть назви підозрілі дуже часто на цих направленнях. От якщо тут була на Херсонському 810, да, і якщо роздерибанили оці от полки ці були, ну як в цьому от полку, слухайте, я його знаю, ну може бути 40 танків, звідки вони там візьмуться, звідки у них техніка вся ця візьметься. Ви розумієте, наскільки воно все дуже сильно перевищується. Мене цікаво одно, чи Путіну за такі штати, і ясно, що Міністерство оборони Росії краде з таких штатів, як і наше, краде воно з таких штатів, упорно формирують нові бригади, нові дивізії.
Получает за это деньги.
Ну да, да, это ж как в концлагере, он говорит, это лагерь Арц, у него бизнес на 600 паек, а тут бизнес не на 600 паек, тут бизнес, я скажу, сколько там было, на 500 тисяч паек. І інша справа, вірить чи все це вірить Путін. Ася каже, що вірить. І дивується, що от розумієте, що така орда не може перемогти. Вона мене просила наголосити, що українське військо утримує наступ отакої орди в 500 тисяч, 8 тисяч танків, 33 тисячі бойових броньованих машин, 7 тисяч артсистем і 1322 РСЗО. То можна просто надутися з гордощів за наше військо. Ясно, що наше військо сильне, але ж не настільки.
Значит, настолько по бумагам.
Ну, по бумагам так і у нас скільки. Я ж кажу, що подивитися наші штати, то я скажу, ми б не менше побачили. Повірте мені, ми б таке військо побачили, спитали б, чого ж воно не прогнало изможденные русские войска з лівобережжя Дніпра на Херсонщині, якщо б нам показали штати, за які, мабуть, звітують. Це означає те, що все оця війна ведеться на папері. Наскільки вона різниця від реалій і яким є завдання нашої військової розвідки, щоб уточнити будь-яку Куп'янськ свято. От розумієте, це все треба перешерстити. Оці всі чотирьохзначні викинуть полки. І подивитися, хто там лишається. Ну от один танковий полк, про який ми говорили. 26-й, 12-й. Все ці знакомі, скільки в половинной численности, він був в феврале в половинной численности, это танковий полк. Ну, ви всі бачили сьогодні візит, мабуть, Шойгу, як вони роблять з новими модернізованими. Це вже я скажу, що я не мангали, це якісь уже електропліти на танках На Т-80 БВ. Бачив черговий ешелон, не, все не змінилося, лінії, чисельність підраховано, все опять виглядає, що в роботі один батальйон на 2 місяці на Омскому заводі по Т-80. Це хороша новина для вас всіх. Так що ви зрозуміли, як це треба працювати, як треба, ну, от опять 13-й танковий полк. Фактически ми бачимо наїзд этих танкових полков із одного батальйона. Ми ніде не бачили його наїздів із двох батальйонів з начала кампанії. Тобто ви розумієте, що все оце відверта туфта і служить замилюванню очей і списуванню грошей. І ті, хто розраховують такі цифри, і ті, хто в них вірять, це, в принципі, жертви ворожої пропаганди. Натомість нашим завданням є визначити наразі чисельність танкового парку, хоча б оцінити після російського наступу, тому що стан арти ми знаємо. Під 900 арт-систем САУ знаходиться на фронті. Ми змогли це встановити. І що я скажу, наскільки це ще раз? Ну да, в три з лишнім рази. Чотири десь, да, три з половиною десь в чотири рази, в три з половиною, скажу так, в три з половиною завищена чисельність по САУ. І цікаво, наскільки завищена чисельність по інших видах техніки. І це є, от ви зрозуміли, предметом роботи української військової розвідки. Наскільки заповнені штати, скільки зберігається, насправді, скільки лишається техніки на озброєння, яка чисельність, як, власне, переполовинені після наступу ті чи інші москвицькі формації. Ясно, що вони ще наформують багато дивізій, ми тут побачимо багато прапорців, багато грізних нам, там якийсь вже безсмертний сталінградський батальйон. Коротше кажучи, чим далі, тим дивніше все це буде. Ну що, будемо спостерігати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
Комментуйте.
Да.
И спасибо, что это все только на папере.
Ну да.